Нагодуй солдата борщем — із таким гаслом звернулися до черкащан волонтери спільноти «Наш батальйон». Активістам украй бракує харчів, щоб підготувати сухі пайки для військових. Такі продовольчі набори вони постачали на передову протягом останніх двох років. Та вже незабаром виробництво може зупинитися, кажуть волонтери.
Овочів у нас постійно, скажімо, нестача.
Пан Ігор показує напівспорожнілий склад. Ще кілька місяців тому тут були десятки мішків з овочами.
Картоплі а, залишилося дуже мало на складі. У нас майже немає чеснику, майже, майже немає цибулі. Маємо потребу в томатній пасті в цих в невеличких стіках і в, в квасолі, яка вже в банці.
А ще морква, крупи та сушена зелень. Перелік необхідного для створення сухих пайків на передову зростає ледь не щодня.
Щоб економити час електроенергії, ми можемо навіть на батареї опалення досушувати.
Пан Олександр показує процес підготовки інгредієнтів для сухого борщу. Стелажі напівзаповнені, бо продуктів не вистачає. Хоча волонтери звикли, що раніше тут усього було доволі. У зв'язку з цим навіть облаштували власну сушарку.
Конуси зробили, потім зробили витяжку, теж легеньку. Потім поставили вентилятор і вирізали вікно під вентилятор.
сімдесятирічний переселенець Микола Гнатович – автор чуда винаходу. Волонтером пенсіонер став два роки тому. Щойно переїхав з Луганщини в Черкаси.
З підсобних матеріалів, як кажуть. Бо мене в інституті вчили проєктувати оборудовання, исходя, як кажуть, із того, що є зараз у нас, якщо ми сушимо навіть цибулю, у нас немає того, не тхне вона.
Один такий набір швидкого приготування може нагодувати цілий підрозділ військових, кажуть волонтери. Із пакунка виходить від семи до чотирнадцяти літрів гарячої страви.
На виготовлення борщів, допустимо, такої коробки, то це приблизно треба десь порядка двадцяти п'яти кілограм картоплі, п'ятнадцять кілограм десь буряка, п'ятнадцять моркви, ну і спеції, там кріп, петрушка.
Утім, вже за тиждень наші захисники можуть лишитися голодними. Харчів для виготовлення сухпайків майже не лишилося. Допомогти активістам продовжити їхню справу може кожен – і продуктами, і грошима.